Разваливаемым БТИ сделать эти документацию.
Давай напиши, значить, насчет там, значить, рекомендувати управлінню, значить, земельних ресурсів підготувати,
За место. У них же похожая структура. Теперь все дома поделать паспорта, пока не разогнали они людей еще. Можно ж?
Можно уже практически уже разогнали.
я потім тебе скажу,
Вони вже ж досиживают, и там
проект положення щодо
Не положение.
останется 15 человек с архивом.
Сначала надо забить в программу. Изменения в программу, конечно.
в їхню програму. Да.
Передадут ли они архив юстиции или не передадут.
И подготовить документацию.
Я согласен, що заложить програму якісь кошти і потім в бюджеті, щоб
Или продадут.
Если это а дома
вони.
Я думаю, что
нас 95%
Но они хоть как-то бы это делали. А
Я потім тебе
коммунальной
глух вообще
кому-то.
доповім,
далекий
собственности,
А ну,
человек. Тут через
це такий протокол буде він.
хотя бы по тех домах, где есть встроенные помещения, которые в чьей-то собственности и в аренде, не все дома, а те дома, где есть встроенные помещения,
архитектуру через <laughs> 15 лет будешь делать.
Ну ладно, давайте.
которые находятся в аренде либо в собственности.
Ну, давайте дійсно то, що Світлана Ілліна каже, що може піти по путі, що в програму внести зміни і потім в бюджеті заложити які кошти, які це кошти хай буде, щоб виготовили вони всі. А потім уже, може, воно в цьому році там буде, там хай на 3
То в любом
пусть
мільйони, на 5 вийде,
случае,
они, Александр Михайлович, пусть они хотя бы видение нам расскажут, как этот вопрос можно теоретически хотя бы как его решить.
дельта вийде, все одно положительно. Да, как этот вопрос решить? Можно решить. Да. Потому что с наскока воно не получается.
Наверно, на проектну документацію
Действительно, с наскока тут
Андрюша, открой двери туда, и Марина
повпливає.
документов.
хай откроет окно или дверь, чтобы
Ну,
Документ. Давайте дальше.
Пух умрем
потому что
виготовлення проектної документації,
скоро.
дышать нечем.
Давайте дальше.
воно вже все розвалилося.
Дальше інші
Якби її сразу.
Дышите через раз, все будут, кислорода
надходження.
Ага.
не хватает.
1,5 миллиона меньше, чем ожидаловка этого года на 247,8. Ну, тут у нас в інших надходженнях є одноразові платежі, які не мають систематичного характеру. Плануємо ми від розміщення зовнішньої реклами 1 050 000. Взяли так теж гіпотетично по актам ревізії 234 тисячі. За зданий металобрухт 100 тисяч, за лікування потерпілих 50 тисяч і 66, якби всі остальні, які не мають систематичного характеру. Це по другому кошику в основному.
Ага.
Спецфонд. Пропонується затвердити 87 893 без трансфертів, в тому числі бюджет розвитку 52 768.
Я извиняюсь. Алло. Александр.
Перша реєстрація та екологічний ми взяли в межах надходження цього року. Перша реєстрація 2 мільйона 45, екологічний 2 800. Власні надходження бюджетних установ – це за розрахунками розпорядників коштів.
Мгм.
Ця сума вона завжди менше, чим ми отримуємо фактично. Планується по наших нормативних документів тільки ті суми під договора та платні послуги. Остальні там гранти, дарунки, вони не плануються, а на протязі року уточнюються.
Цільовий фонд 2 886,8, по виконкому 400, по управлінню ЖКХ 172,1, по управлінню капітального будівництва 1 764,7. Це сума планується надходження коштів від СМПО «Фрунзе» по передачі об'єктів по четвертій лікарні. Двох, ну, как, зданий, будівель.
На труда, который, да?
На Труда і на Металургів. Цільовий фонд управління архітектури 550 тисяч. Бюджет розвитку 52 768 планується. Єдиний податок 45 716. В цьому році очікується отримати 43 мільйона.
43.
Ну, по-перше, там по фізичних особах беруться ставки від мінімальної заробітної плати на початок року. Крім того, при таких вигідних умовах ми думаємо, що буде збільшення бажаючих працювати на єдиному податку. Ну, сума, конечно, достаточно серйозна на выполнение, думаю, що виконаємо. Приватизація 2,5 мільйона, надходження від продажу землі 2 400, набуття права оренди землі 100 тисяч. В цьому році знову пробний забіг, податок на нерухомість. Ми ставимо 50 тисяч. <laughs> Ми ставимо 50 тисяч, всі заулибались. Тому що нормативна база не змінена. Ми розсилали листи по всіх ЖЕКах, розсилали в БТІ, нами навіть не прораховується 50 тисяч. Хоча по контрольній цифрі Мінфін нам
А я вибачаюся,
448,4.
448 тисяч довів.
а скільки в цьому році надійшло від продажу землі?
Так, сейчас скажу.
Мільйон 41 чи...
Сейчас, сейчас, сейчас. Продаж землі.
Та мільйон 41.
<clears throat> Очікуємо 1,189.
Ні, на сьогодні мільйон 41 надійшла,
А залишили 2,5, да?
2 400.
2,5. Ну, 2 400 і 100 тисяч на набуття права оренди.
Не буде, не, теж не буде.
Не знаю, якщо вирішиться питання через Кабмін продажа суконної землі обувної фабрики на Дзержинки, то там і 8 мільйонів буде.
Світлана Іванівна.
Фуфайка продать.
Ну, наверное. <laughs>
Вместе с землей.
Ну, а там питання, там є на цій земельній ділянці сховище,
Бомбоубежище.
бомбоубежище. Поэтому там вопрос.
Самое большое в городе.
Все равно 21 числа ничего не спасет, а тут уперлися, хоч би гроші потратили.
Значить, не буде того, Ну, можна.
Ну, податок на нерухомість. Є пільги сплати податку до 120 квадратних метрів квартира і 240 будинок. Із понад до 240 квартир і 500 будинок сплачується 1%. Понад 2,7% від мінімальної на початок року за кожний квадратний метр. Считайте.
Та вже посчитав.
Володя, считай.
І считать не хочу.
<laughs> Ну, це від житлової площі.
Ну да.
Поки це мало житлове, мало кого стосується.
Не загальне, а житлове.
Ну, це коротко те, що по доходах. Задайте питання. Економіка тепер довго буде сидіти, не встигли, як
Ну, що і управління планово бюджетної зони.
Ні, дело в том, що задавати питання тут можна, но раз ми тут погодились чи не погодились з
завжди впереді паровоза.
Да.
такою ідеологією, давайте так іти.
Другий кошик у нас не завищений, другий кошик у нас реальний.
На девятке.
Та понятно.
Ну, там де МЦ сидить.
А.
Може, вже
В цьому році ми більше 600 тисяч, 700 з чим-то, да, отримали
Уже в этом году последний раз.
Та ну фига себе.
за розміщення коштів на депозиті.
И сколько денег пошло?
Скільки?
655,6.
655,6, ну вже у нас грошей немає на депозиті, тому що нічим зарплату платити.
Ну, наверное, в этом году 300 надо зеленый попробовать.
От, на слідуючий рік плануємо тільки 200 тисяч. По-перше, у нас дуже маленькі залишки, невиконання доходів і в цілому загального фонду, і в тому числі першої корзини. В цілому ми 9 прогнозуємо невиконання, да, Наташа?
Да.
І першої корзини. Тому у нас, по-перше, не буде фінансового ресурсу, а по-друге, ми в серпні місяці провели конкурс на розміщення коштів на депозиті, але не змогли їх розмістити по причині казначейського обслуговування. Нам відмовили. Ми ложили, ложили документи, не провели. І до грудня ми не розмістили, з серпня до грудня. 4 мільйони. Ну, щодо доходів, це все. Є субвенції. Субвенція та, що нас може цікавити, на пільги субсидії, я думаю, вона особо не цікавить, це проблеми держави. Є субвенція на будівництво, реконструкцію, обслуговування доріг. 10 774. Було.
Всего-навсего.
Ого.
Да. Ну, ми її тут і по переліку не розподіляємо, тому що воно відповідно до порядку узгоджується з ОДА і перелік об'єктів визначається розпорядженням губернатора. Ми в минулому році зробили помилку, потім ту помилку виправляли цілий рік.
Зажурились.
Ні, Світлана Андріївна, ніхто не зажурився. Просто я думаю, що от якщо дійсно так от говорити на цю тему, то треба ж розуміти, як розуміє цю ситуацію мер. Я, в принципі, бачу, що і хоч так, хоч так погано. Але в мене є дуже, оце хочу, щоб почули, в мене дуже є передчуття таке, що десь там, недалеко, в травні місяці, скажуть: ребята, немає ніяких коштів, ні на які середньострокові позики, ні на що нема, ніяк ми не виправляємо. Давайте, хлопці, шукайте, отам бігом, ото ви написали податок на фізичних осіб отакий, ото ганяйте їх,
Александр Михайлович, мы живем в такое время, что надо, знаете,
викручуйте руки і собирайте з них податок.
будет однозначно.
Ну що, буде правильно?
Будут однозначно нас целый год давить, как и в этом году давят. Мы приглашаем и предприятия, что у нас не выполняется, удалось, но что у нас не полностью, что у нас не выполняются показатели, приглашаем и предприятия.
Ну так в цьому году хоч трошки дали можливість отримати позики. Да.
Было совещание с участием и правоохранительных органов. На последнем исполкоме принято решение исполкома про утворення комиссии, и уже одна была нарада.
Ну да.
Ну,
Так людей немає в них бази.
Александр Михайлович, в нашем случае давайте думать как Скарлетт, об этом мы подумаем завтра.
Ні, я з вами согласен. Ви правильно кажете, що якщо зараз не піти на це, то тоді взагалі рычага ніякого не може не бути.
Если мы не пойдем на это, то мы должны уже с января месяца поставить 32 миллиона меньше утвердить доходы первой корзины, соответственно, расходы. Тогда какой же смысл нам поднимать свои расходы на первую корзину, она все равно не обеспечена, и выплачивать зарплату от начислено 50%. И с первого месяца пока делать задолженность. Ну и как вы думаете, кто будет на площади? Я еще помню, когда я пришла на работу 16 лет назад, как после занятий, не знаю, как медики ходили, а после занятий все учителя стояли на площади, молча стояли.
Понимаете, ви правильно кажете. Тільки ж тоді треба або ж...
Особенно было страшно, что они молча шли, тысяч 5 каждый день выходило, и молча стояли. Если бы они
Світлана Андріївна,
Что-то говорили?
там... Да, это не так страшно.
коли в тебе в кармані граната з щекою одірваною, так треба хоч тихенько ходити, а не кричать, що хтось дурак, а я умний.
Алло. Да, Жень.
Тому що можуть так рубануть. Ти там умний, насчитав, виконуй.
Поэтому помолчи.
Да я ж тебе твои вбивали в прошлом году.
Ви поняли, про що я говорю?
Я тебе уже 15-й раз сказала, что там сделаны закладные.
А насчитуємо багато. А потім вони прийдуть, ось два директора школи сидять і скажуть, так а...
Вони не прийдуть.
Квартально знаю.
Прийдуть.
Ми їх не пустимо.
Конечно.
Вони там будуть.
Хорошо. Хорошо, конечно.
Думаете, да, может не быть уже в следующем году вовремя.
Так мы же главные налогоплательщики.
Переходим до веселой части нашего бюджета.
Мы же главные налогоплательщики.
Да.
Расходы.
Ну,
То, что не люблю я, и
Расход.
Физически
любите вы.
Та розходи тут, давайте ми.
Разберемся с доходами, разберемся.
Та з доходами вже розібралися, давайте з розходами.
Наверное, зарплату не ходять.
Так, органы управления. Все посчитано на уровне этого года. Коммуналка, согласно лімітам, я на російську мову перейшла, відповідно до затверджених лімітів, без індексування комунальних послуг по затверджених існуючих на сьогодні тарифах. Ріст по органах 101,2%, ну це, скоріше всього, за рахунок росту мінімальної заробітної плати, тому що в нас вже мінімальна заробітна плата скоро підійде до начальника відділу внутрі управління.
Ну, понятно, да.
Головні спеціалісти і заступники в нас уже внутрі управління, начальники відділів, заступники вже на мінімальній заробітній платі.
Хорошо.
Якщо працівникам бюджетної сфери вони по єдиній тарифній сітці весь час підвищують, в цьому році, в 2012-му було значне підвищення, то органи управління з 8-го року ніхто нічого не підвищував. Тут скоро нікого не втримаєш.
Я просто два.
Уже у этом налоговой там уже пусто, по коридорах можно по кабинетах мячом гулять.
А це теж, я просто два слова.
А что они?
Уходят.
Дві фрази.
Из-за зарплаты?
Бросают, да.
Требования.
Дві фрази. А це теж глупость. Тому що це контрольоване підвищення заробітної плати, яке тут же автоматично 100% вертається в вигляді податку на фізичних осіб в бюджет місцевий. І треба це робити, і нічого тут страшного. Не десь кудись там комусь неконтрольовано повишати, а в бюджетній сфері, то, що вона контрольована.
Знаете, мне интересный вопрос задали в Чернявской, задал мой областной шеф.
І воно б верталося.
Вы, говорит, по отраслям, говорит, видите, вот вы можете объяснить, чего держава... Освіта, как всегда, государство не выполняет свои обязательства по делегированных полномочиях. И на освіту нам, как всегда, в этом году не хватает 24 миллиона.
24?
Да. 24 миллиона. Но мы разделили расходы на освіту.
24,5.
А, где-то так. Но мы разделили расходы на освіту на первый кошик и второй. Второй кошик позашкільної освіти – це наші повноваження. І те, що вона у нас роздута, це витрати другого кошика, позашкільний я маю на увазі. Туди ж ще передали підліткові клуби. Ми перевіряли, ну, дуже вони слабенько функціонують у нас. Ну, це вже питання керівництва галузі.
І міського керівництва. Ітого на галузь ми направляємо 11 мільйонів 66.
Так може, Світлана Андріївна, давайте ми все-таки поставимо питання, ну, може, це воно і треба, може, там треба в 10 разів увеличити. Ну, якщо є якісь питання, ні, я кажу, може треба.
Чим? Чим?
Ну, давай, ви кажете, що воно там, давайте ж подивимося, що воно там робить.
Позашкільне?
Воно по якій лінії фінансується?
Другий кошик. Позашкільне у нас на другому кошику, на власних доходах. Це наші власні повноваження. В цій галузі позашкільне – це другий кошик.
Воно через галузь фінансується, так? Да?
Через галузь, да. По окремому функціональному коду. На утримання.
Це скажем, що, допустим, там якісь, може, там вечори, якісь там зльоти там.
Ні, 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 які вечори? У нас є центр МТТМ, там гурткова робота, вона такого ботанічного, там красиво, там ботанический сад, там птички, там лебеди, там курочки.
Ну да. Гуртки, да? Ну да.
Вот когда-нибудь съездите туда.
Где?
Не, я.
Там красота неописуема, там детки занимаются, и деток много.
Где это?
Насчет центра я ничего не скажу.
Еколого-натуралістичний центр, да?
Да.
Да.
А где он находится?
На Харьковской, напротив Заречной администрации, на другой стороне улицы, там внутри бывший детский сад.
Во дворе. Забегай.
Так может,
Шикарный, шикарный.
А, а,
Понятно.
десь кому-то надо больше, кому-то меньше, не должно тому.
Там, честно говоря, идешь, идешь, это как отдушина, любуешься всем. Но я говорю, вот эти підліткові клуби за місцем проживання. Ми їх 2 роки як передали, ну ж ти не нужна, хай розходники йдуть, чого ж ти сидиш?
Понял? Хорошо.
Лариса Дмитриевна хай тут.
Зайдете?
Я имею в виду підліткові клуби за місцем проживання. У нас що спортивні, туда надо вложить деньги, чтобы оно имело лицо, чтобы туда можно было привести ребенка. Но у нас мы сделали только в некоторых ремонт, остальные все в таком, конечно, состоянии. И, может быть, даже пересмотреть саму политику. Но вряд ли сегодня даже девочек кого-то интересует макраме, вышивание, пришивание.
Ну ви правильно кажете, ну це ж, в общем-то,
Но это политика управления. Это политика управления, и она должна... Я же говорю, когда идешь в МТТМ, я два раза там была. Три, три. Ну, это, честно, праздник души. А когда приходишь в підліткові клуби,
А лебеди где там? Лебеди где там
яка
и
плавают?
разниця, ну.
лебеди там есть все. Там есть летом они в вольерах, там лебеди, которые, ну, вот не улетели, кто-то с пары там
в граніті.
Та ну понятно, да.
был травмирован, и их забрали, привезли сюда. Там курочки есть, и вот такие, и вот такие, и всякие, и меховые,
И несутся.
Хорошо.
всякие есть.
Давайте дальше підемо.
Декоративные.
Да, итого 11 миллионов. Коммуналка посчитана по лимитам. 3 года мы брали, выводили лимиты. Очень как бы так подходили жестко по отношению к лимитам, но в тарифах, которые повышение, коэффициент повышения мы не брали, тарифы, которые существуют сегодня. В этом году, может быть, отрасли немножко повезло. Но я не знаю, ще офіційного документа немає. Спочатку нам давали одну ставку першого тарифного розряду, і вона пройшла по поясненню. Потім нам Мінфін скинув лист, що Міністерством соціального захисту опрацьовується питання щодо зменшення ставки першого тарифного розряду. Якщо спочатку ми прораховували рост зарплати 7,3%, то по нових ставках вийшли на 6, да, я скажу, я знаю, на 6,2%. Вов, я буду позже. Я не можу, я на планово-бюджетной. Приезжай до нас, если хочешь. У нас в фінуправлінні. Так, на чем я закінчила? Поэтому где-то в отрасли утворився люфт. І якщо нічого не буде змінено, і таки ставка першого тарифного розряду буде в другому варіанті зменшена, то можна буде виплатити щорічку не 10%, як ми в цьому році, навірно, ті, що на дотаціях сидять, краще платять, а можна буде виплатити 20%.
Ну так це ж воно вийде як що одно і те же, тільки з другої сторони.
Вибачте, ну не ми ж не держава, ми не диктуємо ні мінімальну, ні ставку першого тарифного розряду. Всі решта харчування в повному обсязі, це <clears throat> допоміжна школа, харчування перших четвертих гривна 20, харчування малозабезпечених і 50% харчування в дитячих дошкільних.
Привет, Свет, когда будешь? Да не переживай, мне просто чтоб я знал. Хорошо.
Це ж потім премію пенсію не вчитували
Хорошо, давай.
Далі, по освіті є питання?
і зменшить навантаження на пенсійний фонд. Поняли? Це, в принципі, ти получатимеш одно і те же, тільки заробітна плата менша, а премія
Питання є? Немає. Охорона здоров'я.
Ну, прийняв ваше, да.
більше. Ну там не буде тобі розчитувати.
Ну яка різниця?
Тут.
Це держава. Я б могла цей мільйон забрати.
Ні, так ми ж, Світлана Андріївна, господи Боже, ми ж поняли, про що ви кажете.
Но я не забрала. Мінаєву цього не скаже.
Ви ж розумієте, про що ви кажете. Це ви правильно все кажете.
І не знімайте.
Я кажу, що людям все хуже.
Ми залишили цей мільйон з нашого бюджету фінансувати швидка допомога. Вона переходить на обласний бюджет. Сьогодні вони нам озвучили суму дотації. Їй, звісно, недостатньо з тим, щоб поки буде йти процедура передачі орги ці заходи, щоб ми фінансували швидку допомогу свого бюджету. Ну, на перший квартал цих коштів недостатньо. Лариса Дмитрівна перезвонила в область, щоб вони або переглянули суму дотації, або ми будемо фінансувати, ускорили процедуру передачі, і ми будемо фінансувати, скільки в нас вийде.
Свої гроші ми на швидку допомогу направляти не будемо.
Світлана Андріївна, таке питання. Звісно, це наші люди, ми там
Андрюша, ти ж Мінаєву не скажи.
можемо оказатися. Та ні, ми там можемо.
Он же что знает, мы же это не имеем права делать.
Що?
Мы же не имеем права туда финансировать, если мы их передали, уже статей таких расходов нет.
Можемо. Ні, понятно, я не про то.
Ну да.
Це наші люди там, ми там можемо оказатися кожен через 3 секунди.
А если дверь открыть? Виталий, открой, бо я вже, ну,
Ну, Світлана Андріївна, значить, скільки ми профінансували закупівлю на закупівлю автомобілів?
2 мільйони.
А на ті газові установки, що то возилися з ними?
Не вийшло, бо тільки пройшли, платіж пройшов неділю назад, а там треба переобладнання проводити на
Це 2 мільйони скільки машин?
10 машин.
підприємстві, яке виготовляє, і неоплачені ж машини ще не придбані, туди гнать не могли.
Перекрытие вроде бы эти диверсанты в тылу врага.
Я понимаю, класно все це робиться. Там приходять бешені бабки, до них не доступишся, там ідуть на якісь райони сюди-туди,
Що до вашої машини? Ти ж не голосувала.
Ти ще не знаєш, не що дасть, що ти?
ніколи не чув. Попросили
Ти думаєш, так все
Ты знаешь, что
630 тисяч на УЗІ в третю
просто.
здесь?
больницю, показали большую дулю.
Опять деньги останутся.
Оформляють
Прийшов главний врач, тоді казав, що нічого, таку дулю обоснували, що ви тут такі, що ви взагалі рот
Я думаю, останется.
Обсяг затверджених лімітів без індексації.
відкрили.
Заробітна плата по фактичному нарахуванню цього року за мінусом, у нас щомісячно вони нам дають фактичне нарахування за мінусом заохочувальних виплат. Тому що заохочувальні виплати. Сереж, я ж тебе жду. Кого? А, поняла. Хорошо. Мгм. А, хорошо.
М.
Все остальное на уровне этого года. Заработная плата по фактическому начислению за минусом заохочувальних виплат. Соціальний захист і соціальне забезпечення. Ну тут всі читаємо. Це відповідно до наших програм.
Ой.
Ага.
У нас что, 14 человек, кому больше 100 лет.
Да.
А ну, все, ну що.